Доброго ранку! Ми друзям бажаємо. Доброго ранку всіх друзів вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Зараз у нас заняття з грамоти. Пропоную послухати і відгадати загадку. У садах, полях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це? Кірочка, мікрофончик увімкни, будь ласка.
Осень.
Так, це осінь. А яка осінь?
Осень, золотая осень.
Яка осінь?
Деревья, листья уде, не зеленый то лето, а оранжевый и желтый.
Так, можна сказати, золота, так.
Золотой. Очень, очень, елочка, очень, очень, Дима, Дима, топ идет.
Ось. <laughs> Супер, дуже гарна пісня.
А у меня теперь день рождения зимой.
Кіруся,
Так, все, хватит.
Кірусь, дивись, а коли осінь, ми можемо сказати, що вона яка? Золота, вона красива, правда? А якщо йде дощик, то ми можемо сказати, що осінь яка? Дощова, так? А що це ми зараз назвали? Золота, дощова, красива. Це слова, назви ознак. А які ще є пори року? Яка це пора року? Кірочка, мікрофон.
Зима.
Це зима, так. А яка зима?
Біла, красиво,
Красива, так. Біла.
Мороз, серебристая.
Так, можна так сказати, можна сказати, сніжна, так?
Так.
Так. Добре, молодець. Далі. Це яка пора року?
Весна.
Так, весна. А яка весна, Кірочка?
Красивая.
Красива.
Цветочки выпускает. А после весны
Зараз давай ми спочатку розкажемо про весну. Дивись, якщо якого кольору дуже багато навесні?
Зеленого, бачиш? Отже, весна яка? Вона красива, тепленька, так? Зелена, сонячна. А яке у нас літо, Кірочка?
Квітуче.
Так, ще яке?
Випутай дальше.
Жарке, тепле. А коли і світить сонечко, отже, ми можемо сказати, то воно яке? Сонячне, так? Різнокольорове. Так, зараз я пропоную поглянути на сюжетні картинки і дібрати до них три слова, назви предметів. Ось це картинка осінь. Кірочка, Кірусь, а ну сядь рівненько. Ти бачиш, як я сиджу? І ти так сядь і будь уважна. Добре, ми довго займатися не будемо. Це осінь. Нам треба дібрати три слова назви предметів. Ось дивись. Наприклад, я дивлюсь на картинку. Це осінь. Які слова я можу дібрати? Дощ, парасолька, листя. А до картинки про весну які ми слова можемо дібрати? Слова назви предметів? Квіти можемо дібрати?
Так.
Трава можемо?
Так.
А сонце? Так, можемо. А до картинки про літо, ану спробуй назви слова, назви предметів. На картинці є підказки. Які слова нам підходять?
Річка.
Еще раз скажи.
Річка.
Річка, так.
М'ячик. М'ячик.
Квіти підходять?
Так.
Квіти.
Кіра, немає.
Метелик, діти, так? А назви, будь ласка, зараз слова дії. Треба дати відповідь на запитання, що робить дощ?
Дощ іде.
Так, іде ще що робить дощ? Поливає, мочить, так? А що робить сонечко, Кіра?
Сонце гріє і світить.
Так, гріє, світить, пече. Так. А що робить вітер, Кіруся?
Дує.
Ще дує, дме, завиває, так? Молодець. Давай зараз пограємо з тобою в гру, яка називається «Живе, не живе». Я буду називати різні різні слова, які позначають живі і неживі предмети. Якщо слово буде позначати живий предмет, то ми з тобою плескаємо в долоньки. А якщо не живий, то ми тупочимо ніжками. Домовились? Починаємо? Кіруся, ти ще сьогодні не хочеш геть займатися зі мною, так? Так, починаємо. Я називаю слово. Дивись на картинку. Діти. Плескаємо в долоньки, звичайно. А яке ми поставимо питання до слова діти? Це хто чи що?
Діти.
Це хто чи що?
Дев'ять.
Хто? Так, вони живі. Хто? Наступне слово веселка. Ми тупочимо ніжками чи плескаємо в долоні? Тупочимо ніжками, так? А яке ми поставимо питання до слова веселка? Хто чи що?
Що?
Що? Правильно. Наступне слово пташка. Плескаємо в долоньки, а постав питання до слова пташка. Хто чи що?
Хто?
Хто? Наступне слово каміння. Тупочимо ніжками, так? А постав питання до слова каміння.
Що?
Що? Так. Наступне слово собачка. Що ми робимо? Плескаємо долоньки, тому що вона жива, і поставимо питання яке?
Хто?
Хто? І останнє хмаринка. Хто чи що?
Що?
Що? Тупочимо ніжками. Так. Потупотіла ніжками. Так. Неживий предмет, тому ми питаємо, що? Так, молодець. Давай трошечки відпочинемо, Кірочка, піднімайся.
Один, два, всі присіли, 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 потім вгору підлетіли. Три, чотири нахилились і в струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Покрутились, покрутились, покрутились. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли. Дев'ять, 10 відпочили і за парти тихо сіли. Так, ми вже говорили, що слова бувають різні за розміром. Пам'ятаєш, Кірочка? Які бувають слова за розміром? Коротенькі і... Вмикайте звук. Кірочка, да. Які бувають слова?
Дом.
Короткі і довгі.
Вот.
Так. А як же ж можна визначити, яке слово довге чи коротке? Якщо ми слово промовляємо довго, то це слово довге. А якщо слово промовляємо швидко, то це слово коротеньке. Дивись, будь ласка, на картинку. Що це я показую?
Что там? Что на картинке?
Сил.
Сир. Це довге чи коротке слово?
Солодке.
Коротке. А це хто?
Дух. Дух. Дуть. Дуть.
Це метелик.
Дух.
Ага, ты не туда посмотрела.
Метелик.
Метелик. Так, дивись, я показую з курсором. Метелик. Промов слово і скажи, будь ласка, воно довге чи коротке?
Метелик. Довге.
Молодець, довге. А це хто? Ти вже називала.
Говори.
Ду, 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 ду.
Жук. Це коротке слово чи довге?
Коротке. Ду.
А ну все.
Коротке. А це що?
Что это?
Телефон.
Телефон.
Промов це слово. Телефон.
Телефон. Телефон.
Телефон. Довге чи коротке слово?
Довге.
Довге. А слово комп'ютер довге чи коротке? Промов його.
Ну, скажи, компьютер.
Комп'ютер.
Довге чи коротке?
Комп'ютер. Довге.
Довге. А ось це слово ліс. Довге чи коротке?
Кот, лит.
Коротке, молодець. Кіруся, а як же зробити з коротенького слова, можна зробити трошечки довше слово? Ось, наприклад, слово сир. Ану, зроби довше слово.
Сирот.
Сирок, молодчинка. А якщо слово жук зроби довше?
Дучок.
Жучок. І останнє ліс. Яке довше?
Говори.
Ліс. Я точно.
А дома?
Лісочок або лісок. Молодчинка, правильно. А зараз нам треба дібрати протилежні слова. Я кажу солодкий, а протилежне до слова солодкий яке?
Кисле.
Еще раз.
Кислий, так. Великий, а протилежне?
Міцно. Маленький.
Маленький, правильно. Широка, а протилежне?
Дучта.
Вузька, так. Плач, а протилежне?
Лисий.
Сміх.
Міх.
Сміх, правильно. Швидкий, а протилежне? Яке протилежне? Повільний, так? Швидкий, а протилежне повільний. Так. Добрий, а протилежне?
Лис.
Злий. Правильно, молодець. Розумничка. Так, наступне таке завдання. Нам треба дібрати слова рими. Що це таке слова рими? Це слова, які подібні за звучанням. Ось, наприклад, до слова чашка нам треба дібрати слово рими. Що нам підходить по звучанню? Чашка, пташка, чашка, кастрюля, чашка, лялька. Яке слово підходить по звучанню?
Пташка, пташка.
Так, подібне за звучанням чашка, пташка. Так, правильно. А на цій картиночці обведений грибок. М'ячик, місток, лис. Яке слово риму ми підберемо? Грибок?
Мисток.
Правильно, грибок, місток. За звучанням ці слова подібні. Так, і остання картинка. Кішка.
Дивись на картинку, яке підходить слово, Рима.
Кішка, мишка.
Правильно, кішка, мишка. Молодець. Ось так. Так, все, наше заняття добігає завершення. Сьогодні на занятті з грамоти ми закріпили, повторили все, що ми вже вчили про слова. І ти, молодчинка, добре сьогодні працювала. Я бажаю всім гарного дня. Будьте здорові, відпочивайте. До побачення.
Гарного дня.
Дякую, Кірочка, і тобі гарного дня.